Всім привіт, з вами Палич. Як ви знаєте, я люблю організовувати турніри по World of Tanks. Уже у нас були не одні турніри серед стрімерів, да, під моєю організацією. Вже декілька років, по суті, вже йдуть туріки у нас. І от я вирішив вийти, так би мовити, спробувати на новий рівень цього всього і організувати турнір серед глядачів. Тобто прийняти участь може будь-яка людина, будь-хто бажаючий. Е, зразу говорю, щоб бути в курсі всіх подій, хто хоче прийняти участь, залітайте в телеграм-канал, він буде в описі. Е, я створив спеціальний телеграм-канал для цього, е, де будуть чисто пости, щоб нічого ніде не флудилося, ніде не загублювалося. Також є, так би мовити, телеграм-група, там де чат флуділка, туди теж можете залітати по бажанню. Але основне — це телеграм-канал для тих, хто хоче приймати участь. Там будуть збори учасників, там все буде, в принципі, все відбуватися у тому е, каналі. Такий одразу організаційний моментик. І е, по турніру. Перший пробний турнір, як завжди, саме складний. І саме складне — це набрати людей. На такі турніри буде. Е, по регламенту він буде відбуватися в регламенті Ліга ВОТ України. Самий простий — це регламент один на один, де ми грали, з вилітом, з Double Elimination сіточкою. Все буде так само організовано проводитися красиво, з відеороликами, з жеребкуваннями цим всіми, да, сторіночками сайту, як оце. Все це буде проводитися точно так, так само. Тобто по організації ніяких просадочок не буде для вас, мої улюблені глядачі. Тобто все буде так само дуже круто. <clears throat> Регламент турніру, в принципі, такий самий буде, але для глядачів він буде спрощений. Е, чому спрощений? В першу чергу це до кількості очків. Давайте коротенько про регламент пробіжимося. В принципі, так от воно все і буде. Да? Без обмеження по техніці, без обмеження, обмеження по обладнанню, тільки стандартні бої, бої без мап розробці. Е, кожен з гравців вибирає одну мапу для бана. Сервер проведення. Тут, в принципі, ми ж кажу, будь-який сервачок зразу. Цей, будь-який сервер. Формат турніру Double Elimination. Матчі граються до десяти очків. Матч за перше місце до двадцяти очків буде гратися. Одне очко отримує гравець, який набив більше шкоди в бою. Якщо, якщо шкода ідентична, то перемагає той, у кого більше фрагів. У випадку, якщо і фраги однакові, то цей бій переграється. Техніка на турнірній матч обирається пару за згодою двох сторін. Звод грається на однакових танках. Якщо гравці не можуть дійти згоди, <laughs> згоди на вибір танка, то в такому випадку танк по регламенту Ф сорок нуль п'ять. Це рофли, рофляний пунктик, так би мовити, да? <clears throat> Е, в принципі, я ж кажу, для, ну це, це, це жарти, народ, це жарти. <laughs> В принципі, на цьому, по суті, будь-які е, обмеження для, для гравців і закінчуються. Кваліфікації ніхто грати не буде. Ем, все буде потім е, іти жер, сліпий жереб. От таким от чином. Тобто набираємо списочок учасників, е, я їх е, жеребкую, оформляю так само, так само точно сторіночку, як оце тут. Все по красоті все було, да, щоб по феншуйчику у нас все було. І проводимо турнір. Да, народ, як то кажуть, вимога одна – це чесність, це да, адекватність. Бажано, якщо ви прийшли грати турнір, то його бажано зіграти. Не буде як таких ось якихось поблажок величезних, переносів, все буде в дату в дату, тому я розумію, що це буде складно для багатьох. Але через те зроблено до десяти очків, щоби менше це часу займало. Я це прекрасно розумію, тому от такі от моментики. Тому, тому в першу чергу зараз треба зібрати людей на ці всі двіжухи, тому всі, хто залітає, хто хоче пробувати пограти, залітайте в ТГшечку. Е, Далі таки, так би мовити, то трошечки про організаційні моментики. Е, Зразу говорю, турніри будуть не безкоштовні. Е, Умовно, як це буде все виглядати, як, як я планую це зробити. Да? Умовно, там скидаємося, от, наприклад, взнос на турнір від ста гривень, наприклад. Да? Тобто створиться так само баночка спеціальна, в цій банки е, ви закидуєте донат, там хтось захоче сто, хтось двісті, хтось триста, хтось п'ятсот, ну, неважливо, да? Е, і в коментарях до донату обов'язково пишете, писуєте свій нік танковий. І от таким чином формуються заявки на турнір. Ем, таким чином формуються заявки на турнір. В ідеалі, звісно ж, це в мене опять-таки це бачення як вийти, щоб вийшли ці турніри на регулярну основу, там умовно кожного місяця по одному турніру грати там, да? Е, можливо, частіше навіть, якщо це все буде набере доволі гарної популярності. Е, чому не, чому не безкоштовна участь? Тому що таким чином люди під, за гроші вже покажуть свою готовність на серйозні якісь вчинки, да? Не просто так, о, та я пограю, типу, якщо не прийду, то й хер з ним, знаєте. Тому це логічно. І суми будуть, ну, я сказав умовно сто гривень, я думаю, суми будуть більші. По-перше, хотілося б якийсь такий теж невеличкий символічний призовий фонд сформувати для учасників турніру, для кращої мотивації, опять-таки для більш серйозного відіграшу. І плюс хотілося б, щоб ці турніри вийшли також на благодійний рівень, да? Щоб на благодійний рівень вийшли ці турнірчики. От такі от діла. Тобто, умовно, зібрали там десять тисяч, там умовно трьошку на призовий закинули, да? І частину грошей на якийсь збір відправили. От, в принципі, отак мене в ідеалі хотілося б це так зробити. Оце все діло.
А так подивимося, як вийде, все залежить, звичайно ж, від активності учасників, від популяризації таких от турнірів, наскільки це вам буде цікаво. По факту все може отак ще переміня... переміниться, я впевнений, що ще, ще отак все переміниться сто раз, тому опять-таки наголошу. Телеграм-групу, там все буде е, більш детально. А це, в принципі, відео інформаційне, щоб зрозум... щоб ви почули, побачили, зрозуміли, що є можливість прийняти участь в таких турнірчиках. Також, можливо, хтось зі стрімерів захоче теж приймати в таких турнірах на регулярній основі. Я теж їх повідомлю, тому, можливо, у вас буде шанс з якимсь своїм стрімером, так би мовити, зарубитися. Да? Я думаю, з цим багато хто захотів би зарубитись. Так що теж по... можете поширити свої, ці, цей відосик по своїм стрімерам улюбленим там, да? І, можливо, у вас буде шанс з ним таки зустрітися, да, зарубитися. Всяке може бути. В принципі, якось так, не буду багато затягувати, водилити. М-м. Доєднуйтесь, кому цікаво, де ще я буду сказати. Ну, а на цьому все, народ. Всім всього найкращого. Бережіть себе і все буде добре. Все буде Україна.